Доброго дня. Доброго дня всім, друзяки. Ну що, ровер їде, я на ньому. Та сама траса, те саме направлення. Починається робочий тиждень. Вихідний короткий закінчився. Ну, що маємо, те маємо, як казав той, якого вже немає. Так що двигаємося. Так, ровер припаркував, а їх трохи сьогодні менше, але все-таки є. А сам присів трошки перевести дух, відпочити, ну і щось вам набалакати, якусь думку свою, якесь бачення своє хочу розповісти. От он я, мій фейс на ваші очі. Коротенько, бо бачу, я записую тут короткі ролики. От, і більше 3 хвилини із копійками, і треба вже завершувати, тому що не пропускаю. От, а вчора наговорив на канал, ну так, на канал свій більше, і бачу, переглядів там нічого. Більше дивляться коротенькі. Ну, якщо щось цікаве, то хтось щось і довше дивиться, а так бачу, що ні. Ну нічого, нічого. І цим раді. Ну що, завершилась моя каденція вихідних. От, коротенький, вилежався, вчора трошки прогулявся. Що хочу порадити? Я сьогодні читав один таке, якби свідоцтво є в цьому Фейсбуці, чи ні, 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 в Тіктоку. Про хлопчика, який ходив в школу, і не було йому що брати їсти додому. Ну, це якесь документальне, невеличке свідоцтво, документальне. Там чоловік описує своє дитинство. І з ним ділилася дівчинка маленька своїм обідом. То яблучко дасть, то булочку дасть. А потім через деякий час не стало її. Ну, виїхали десь в інше місто чи в інше село. В інше село, бо це сільська школа була. От. І коли він вже дорослим став, сім'я, і в нього дочка була маленька, ну, в школу ходила. Але одного разу приходить з школи, каже: "Тату, каже, дасиш мені, каже, більше їсти в школу, ну, взяти з собою цей обід?" А він каже: "А нащо тобі? Ти ж, каже, і так не з'їдаєш, наче то, що даємо". Вона каже: "Я хочу там з хлопчиком одним поділитися. Бо він, каже, в нього немає що їсти". І каже, так мене защемило серце, я так згадав ту дівчинку, яка мене підгодовувала, яка ділилася. Мені встидно було ту булочку і то яблучко брати, але я брав, тому що дуже їсти хотів. Висновок. Робіть добро.